Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас четверг активність, а, лицар жезлів. Лицар жезлів – це у нас енергії, енергічний день, ризик, подорож, активність, да, ідеї. Знаєте, як таке м, сів на коня <laughs> і галопом вирішувати питання. Спокою не буде, дуже активний день, з чим може бути пов'язаний. Е, можливо, якісь були обмеження, е, якась, знаєте, не все йшло, не вирішувалося якесь питання, можливо, якась була затримка, а можливо, ваша особиста затримка, ви, може, чогось боялись, не могли прийняти рішення, а може, навпаки, вам закривали вашу, ваші подальші дії. Не видно, да? Ваші подальші дії, да? Але якийсь зроблений вибір, або, наприклад, якась була незрозуміла якась ситуація по Верховній Жриці, але прояснилася, і ви змогли зробити вибір для подальших своїх дій. Щось якась така затримочка, потім прояснення і вперед. Отак я сказала. Да, знання якісь отримали, поняли, що вам треба робити. І по королеві жезлів теж така активність. Я знаю, я можу, я вмію, і вперед. Тобто робимо висновок, дорогі мої одинички, у вас дуже активний день, і він потребує вашої енергії, вашої концентрації уваги і <laughs> сил насамперед, щоб вирішити ваші питання. Сидіти на місці ви не будете. Такий мій прогноз.